Ігор Григорович.
Вітаю з днем народження!
Щастя, здоров'я!
Перемог! Мирного неба, щоб у вас були всі найкращі ігроки, ми займали перші місця.
Нових кубків разом. Великих досягнень вам, щоб все получалося робити. Щастя, здоров'я і успіхів у роботі. Бажаю вам грошей, успіху в спорті і щоб поскоріше закінчилась війна.
Щоб ви е, залишались такими мудрими, розумними, щоб ми вас не розчаровували.
Всього найкращого, гарних дітей та щоб старалися, щоб все було нормально, всі слухалися.
Щоб ваша робота вам приносила задоволення та багато грошей.
Щоб ви були гарним тренером.
Ви хороший тренер, дякую, що ви нас тренуєте, дякую, що ви проводите кожне тренування.
Ви робите дуже класні тренування. Мені дуже подобається, і я буду ходити на ваші тренування.
Мирного неба! Щоб ви були хорошим тренером, дякую вам за тренування.
Успіху у ваших учнів.
Міцного здоров'я, яскравих перемог та мирного неба над головою. Успіху, щоб ви не хворіли і були кращим тренером.
Успіхів в футболі і бути найкращим тренером Старболсу.
Добрих вихованців та тільки перших місць.
Багато перемог разом з Старболом.
Обіцяємо гарно тренуватися.
Мирного неба над головою і самих найкращих гравців в команді.
Міцного здоров'я, щоб тренувати нас далі.
Щоб ми з вами вигравали перші місця на кожному турнірі і всього найкращого. Старболс вперед!
Щоб всі мрії збувались, мирного неба, успіху у роботі.
Багато перемог і щоб е, ви вигравали всі, що е, могли би кубки.
Хай життя все буде в кайф під девізом It's my life.
Ігор Григорович, я бажаю вам...
Почекайте, дубль два.
Ну, чекай, стоп.
Добре.
Я маю згадати, що було. Згадав. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Е, Ігор Григорович.
Ще раз.
Ігор Григорович.
Та не Ігорович, а Григорович.
Тішити.
Не то.
А, ой.
Set me free, so you bet, so you lie. What you see is what you get. Listen to people and saw things I things I do, I do them no more. Things I no more. Changes come once in life. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing. It's my life.
Танцюйте! Ану, быстро!